Добрий день. Багатьох українців виникає гнітюче відчуття, що все пропало. Справді, на фронті справи йдуть, м'яко кажучи, не кращим чином. Ми бачимо, що і всередині України е, немає підстав для якогось, так, так, так би мовити, політичного оптимізму. Е, і у багатьох я чув, що як тільки відкриється, відкриються кордони, вони виїжджають туди, де є якась надія на краще. Спочатку розкажу, які сценарні альтернативи я бачу відповідно до ем, карти України і транзитів планет, інших чинників. До квітня, до кінця квітня це дуже важкий період з втратами територій, людей. Це, можна сказати, найтемніший час перед світанком. Але вже квітень, травень, червень – це час зниження накалу. Ну, можливо, це і час якихось переговорів, але це можливо. Але карта показує, що в цей час здатність ворога забирати території буде різко знижуватися. І ось цей обвал у ворога, у здатності наступу буде за картою України в остаточний в липні місяці. Тобто можна сказати, що липень – це такий водорозділ, де коли реально стан справ піде, ну я не скажу на краще, тому що, звичайно, ворог нам не віддасть того, що він завоював, але принаймні, очевидно, гаряча фаза війни, вона завершиться. З липня протягом року буде період розпачу. Очевидно, початок якоїсь другої хвилі імміграції. Дуже непростий психологічний період. І цей період також не можна назвати простим, тому що ці проблеми будуть насамперед серед е, таких психологічних факторів, а не військових. І в цей час е, буде такий психологічний облом, е, який плавно перейде в е, в середині двадцять шостого року на період бурхливих трансформацій. Спочатку це буде трансформації в уряді, в парламенті, ну тобто це, очевидно, початок якихось політичних процесів, коли президент захоче змінити фасад влади, щоб йому можна було мати підставу для того, щоб перемогти у наступних виборах. Але найцікавіше і найважливіше буде саме з середини двадцять сьомого і двадцять восьмого року. Це справді судьбоносний період України. Але надія є. Як астролог, який уважно останнім часом аналізував натальну карту України, я бачу, що є один фактор, про який мало говорять, чи, власне, зовсім не говорять астрологи, і який вартий того, щоб покласти в основу цієї надії, що не все пропало, що є світло в кінці тунелю. Справа в тому, що в карті України ну, така вибухонебезпечна, але й дуже обнадійлива конструкція в натальній карті, де разом зібралися в Раші, тобто головній, в головному будинку карти, і Плутон, і Уран, і Нептун, і Раху. Це взагалі дуже і дуже вибухонебезпечна, але й містична конфігурація. Раху – це бунтівник, це той, хто створює щось нове, щось, той, хто не, не, не погоджується із статус-кво. І Нептун, Уран і Плутон, вони привносять цю конфігурацію саме в двадцять сьомому — двадцять восьмому роках великий потенціал для змін, для різких змін, яких уже ніхто не очікував. І тому я ем, Маю е, і віру, і надію, <laughs> що в цей час може з- е, змінитися е, політична формація, що прийдуть якісь сили, які м, знесуть ось цю е, м, політичну над- надбудову, яка всім уже е, остогидла, і прийде якась м, нова сила, яка м, е, принаймні буде намагатися змінити е, м, вектор розвитку. М, І ось тоді, якщо буде е, політична воля у нового керівництва змінити і Конституцію, прийде час е, нової натальної карти. Бо стара натальна карта, ось ця діюча, вона е, н- е, не дає жодних підстав е, для надії, тому що вона е, м, має всі планети, які в- вражені, вс- все там таке, що е, можна, як кажуть, тільки, тільки молитися. Але е, ця карта, вона показує м, е, карму України на час дев'яносто першого року. Тобто це геном, е, соц- соціогеном м, українців, який, звичайно, за тридцять років дуже змінився. І е, будемо м, е, молитися і будемо діяти, звичайно, щоб е, в двадцять сьомому, двадцять шостому, двадцять шостому, двадцять сьомому році вистачило сили, волі, снаги, е, бажання м, зробити те, що е, зробили в чотирнадцятому році м, е, наші герої, е, с- сотні на Майдані, коли с- встояли в останній момент і е, отримали від Бога, від, е, від Всесвіту допомогу е, у вигляді е, підмоги, яка прийшла і допомогла повернути історію Майдану е, на краще і не дала Януковичу е, залишитись на, на троні. Так і тут, е, коли е, пітьма буде уже зовсім е, темна, м, і зда- зда- буде здаватися, що вона ніколи не ем, проб'ється е, світлом, м, е, може бути ось ця містична сила Плутона, м, е, містична сила У- У- Урану, в тому числі в- вибухонебезпечна, Раху, яка ем, помножена на карму, м, е, яка змінилася за тридцять років у українського народу, може дати основу для змін. Будемо надіятися, будемо вірити і будемо любити, бо саме ці три е, важливих чинники і є основою того, що е, не тільки Україна не вмерла, але й буде е, жити, ну, надіюсь, що в іншому форматі, ніж е, зараз бачимо. Так що будьмо, браття.